Ти теж думаєш, що з п'яної голови нічого путнього не виходить? Ну, типу, максимум — це шаурма, мінімум — незрозумілі сторіс на ранок. А от деякі люди після келиха вина, піци з сирним бортиком і розмов за життя запускали мільярдні компанії. Реально, не стартапи в голові, а сервіси, якими ти користуєшся щодня. У цьому відео 9 компаній, які народились або по п'яній, або на межі алкогольного осяяння. З гумором, випадково, з бодуна, але працюєш. Гарвард, 2003 рік. 19-річний Марк Цукерберг після розриву з дівчиною емоційно засмучений відкриває ноутбук, починає писати в блог, а потім думає: а зроблю щось цікаве. Він зламує базу даних студентських фото і запускає сайт FaceMash, де можна голосувати, хто гарячіший. Це було не по п'яній, але максимально з того самого ментального стану. І з того почалась історія Facebook. Сьогодні компанія Meta вартістю понад 1 трильйон доларів. А почалось з емоцій, нудьги і бажання трохи потролити університет. 2005. Троє працівників PayPal згадують: ми зняли відео з вечірки, а поділитись ним нема де. Інші обурюються: не можу знайти кліп з Супербоулу. Хтось дістає ще по кухолю. І вони думають: а що, якби був сайт, де відео завантажити, як два пальці? Так народжується YouTube. Перше відео – чувачок у зоопарку. А далі мільярди переглядів, 2,5 мільярди користувачів, світовий відеогігант. І все через те, що не було куди скинути запис з туси. Стенфорд. Алексіс Оганян і Стів Хафман хотіли створити сервіс доставки їжі через SMS, та Y Combinator їм каже: ні, ідея слабенька, але ви кльові, придумайте щось інше. Засмучені з піцею і пивом, вони придумують інше. А давай сайт, де люди можуть обговорювати будь-що: меми, жарти, політика, абсурд. Так з'явився Reddit. Перші пости вони писали самі, прикидаючись користувачами. Сьогодні понад 1,5 мільярда відвідувань на місяць, а народилось усе у стані легкого розчарування і доставки 4 сира. Джастін Кан, молодий стартапер у Сан-Франі, прикручує камеру собі на голову і починає транслювати своє життя 24 на 7. Це був Justin TV, перший проект. Ідея виникла на тусовці після серії «А уяви якби». Через кілька років з цього експерименту народжується Twitch – платформа для стрімінгу ігор. Сьогодні понад 100 мільйонів користувачів. А все почалось з фрази типу «Слухай, давай стрімити все, навіть коли йдемо за кавою». Швеція. Даніель Ек і Мартін Лоренсон бухтять на кухні. Задовбало качати музику з торрентів і купувати лінь.
Пара пляшок пива, ноутбук і фраза: "А чому б не зробити платформу, де музика вже є і нікуди не треба лазити?" Так з'явився Spotify – сервіс для стрімінгу музики, який змінив цілу індустрію. Сьогодні сотні мільйонів користувачів, а починалось із торрентного болю і розмов за життя з пінтою у руці. Кевін Сістром на вечірці показує друзям прототип додатку для фото. Один каже: "Слухай, я тут як зомбі, додай якийсь фільтр". Інший додає: "Фотки їжі сюди теж підійдуть". Сістром записує ці фрази, думає над ними вранці і додає фільтри. Так народжується Інстаграм. 2 роки по тому Facebook купує додаток за мільярд доларів. А почалось із фрази типу "Я тут не дуже вийшов" під вино і брі. Рід Гастінгс отримує штраф $40 за пізню здачу касети. Обурюється, виходить з прокату, бурмоче: "Чому не можна зробити щось без штрафів?" Ідея крутиться в голові кілька днів, потім він ділиться нею з другом. Спочатку доставка дисків поштою, потім стрімінг, потім Netflix. Сьогодні 200 мільйонів підписників, культові серіали, власна кіноіндустрія. А все почалося з образи на $40 і поганого настрою після касетного лиха. Вітні Вулфхерт, співзасновниця Tinder, втомлена від сексизму і токсичності, свої ідеї проговорює з подругою на кухні. Пляшка вина, і народжується теза: жінки мають писати першими. Так з'являється Bumble – додаток, де ініціативу мають дівчата. Сьогодні понад 100 мільйонів користувачів, глобальний вплив і місія «Поважай себе». А починалось із келиха, подруги і фрази "Я задовбалась", і на завершення BrewDog. Тут усе чесно, по п'яній серйозно. Двоє шотландців, Джеймс і Мартін, дуже любили пиво. Після чергової вечірки сказали: "Та ну, робимо своє, і воно буде скажене". Почали варити у гаражі, продавали з фургона. Сьогодні понад 100 барів по всьому світі, мільярдна оцінка, власний авіарейс із пивом. Це буквально випадок, коли алкоголь не зашкодив, а створив бренд. Мораль проста. Геніальні ідеї не завжди народжуються в офісах, на брифінгах чи на пітчах із презентаціями. Часто вони з'являються між тостом і новою пляшкою, у вечірці, у сміху, у фразі "а прикинь, якби". І тоді або записуєш, або забуваєш. Тож наступного разу, коли ви з друзями зависнете на кухні і хтось скаже: "Слухай, а прикинь", не смійтесь, слухайте, це може бути наступний Facebook або хоча б ваш власний BrewDog.